Суддя, що в стані сп'яніння збив насмерть військовослужбовця на блокпосту в Києві, стане під судову відповідальність. На День захисника України 21 серпня 2023 року обвинувальний акт щодо колишнього голови Макарівського районного суду Київської області було передано до суду. Олексій Тандир на початку серпня став об'єктом досудового розслідування з боку ДБР. Його обвинувачують у смертельній дорожньо-транспортній пригоді на блокпосту в Києві. В результаті цієї аварії загинув 23-річний нацгвардієць. Трагедія сталася 26 травня 2023 року. Як повідомляли ЗМІ, одразу після початку комендантської години на в'їзді до Києва зі сторони Житомира автівка на великій швидкості збила насмерть молодого нацгвардійця Вадима Бондаренка. Ця справа сколихнула всю країну. У авто Тандира було виявлено пляшку з-під алкоголю, а суддя після ДТП відмовився проходити тести на наявність алкоголю в крові. Свою провину аварії він заперечує. Свідки, які спілкувалися з ним на той час, говорили про явні візуальні ознаки алкогольного сп'яніння у винуватця ДТП. Суддя при цьому відмовився проходити тест, але через певний час суд дав дозвіл на примусове взяття аналізу на вміст алкоголю в організмі у судді Олексія Тандира. Під час розслідування було проведено 18 експертиз, зокрема судово-медичні, хімічні, технічні та інші. Навіть намагаючись спотворити результати біологічних зразків, що були відібрані для аналізу, суддя не зміг приховати факт алкогольного сп'яніння. Це підтвердили результати судових експертиз. Уникнути відповідальності точно не вдасться, хоча сам суддя Олексій Тандир добре знає, як і в який спосіб можна не сісти за вбивство за кермом. За час роботи в Макарівському суді Олексій Тандир розглянув не одну сотню справ за статтею 130 «Керування транспортним засобом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння». Макарівський голова райсуду Олексій Тандир працює за спеціальністю вже понад 13 років. Має звання кандидата юридичних наук і з 2018 року є дійсним членом Асоціації правників України. Того ж року увійшов до складу постійно діючої робочої групи Ради суддів України з питань розвитку суддівського самоврядування у Київській області. Часто брав участь у різноманітних судових та юридичних форумах і з'їздах. Колеги не бачили у його діяльності проблем, але активісти мають факти. За інформацією ЗМІ, постать Тандира досить неоднозначна. Він часто закривав справи, пов'язані з п'яним водінням. З 2018 року по 2020 рік суддя розглядав 85 таких постанов. При цьому 80 обвинувачених було звільнено, і вони не понесли жодної відповідальності. Суддя Тандир, ймовірно, також долучався до відмазування суддів, які спричинили ДТП у стані алкогольного сп'яніння, а тепер і сам збив людину насмерть. Чи знайдеться суддя, який допоможе йому уникнути відповідальності? Один з таких випадків був із його колегою. У ЗМІ повідомляють, що у 2021 році Олексій Тандир допоміг судді Києво-Святошинського райсуду Дмитру Усатову уникнути відповідальності за статтею 124 – це спричинення ДТП, та за статтею 130 – п'яне водіння. Справу просто закрили, а винуватця лише ненадовго відсторонили з посади. Керування автомобілем у стані сп'яніння, у результаті якого постраждали чи загинули люди, є злочином, за який можна сісти до в'язниці від 5 до 10 років. Кейс судді Тандира точно не має повторити долю минулих смертельних ДТП за участі суддів.
Варто хоча б згадати про справи суддів Юрія Грица, Віктора Амаровича, Віктора Волощука і Сергія Корнієнка. Троє з чотирьох пішли у відставку на довічне утримання і досі отримують гроші з бюджету. І лише одного суддю Корнієнка ВРП звільнила. Проте жодного з цих суддів до кримінальної відповідальності так і не притягнули. Ми сподіваємося, що Олексій Тандир отримає своє заслужене покарання. За скоєне йому загрожує 10 років ув'язнення. Ми чекаємо на офіційне відсторонення судді Тандира від здійснення правосуддя та на їхній належний огляд. Якщо це відео було цікавим для вас, підпишіться на КиївВлада, щоб не пропускати наступні матеріали. Тисніть на лайк, всього одним кліком ви нам можете дуже допомогти.